Доброго дня, друзі! Сьогодні вибрався на Блакитні озера половити линя. Треба брати собі за правило спочатку налаштовувати камеру, а потім вже вудки. Тільки закинув і ось який красень клюнув. Гарно, що підсак встиг розкласти, а то б накладку і не підняв би. Вчора теж ходив, двох до півкіло вловив. Клювання дуже рідкі, десь одне на годину. Камеру вчора, на жаль, не брав. Ловлю на поплавчанку, на гнійного хробака під самим очеретом. Сьогодні обіцяли з третьої дня грозу з дощем. Ну, почекав десь до п'ятої, вроде тихо. Вирішив все ж таки ризикнути. Може, пронесе. Другу вудку я закинув далі від очерету. Пробував і другу під очерет. Але линь плутає обидві вудки при виважуванні. Вчора вудку ледь не зламав. Сплутав так, що сидів півгодини, потім розплутував. Тому краще ловитиму на одну під очеретом, а другу на глибину. Може, щось і там клюне. Так, трохи притопив поплавець і відпустив. Пробує. Так, повів. Так, є. Ходи сюди до підсаки. Головне не дати йому зайти у очерет, інакше заплутає і його тоді не витягнеш. Цей трохи менший за попереднього. Перед цим був десь грамів на 300, а цей, біля 200, але залік. Линя можна брати розміром більше, ніж 20 см. Цьому більше. Якщо линь менший, треба відпустити. Слизький дуже. Якщо попадає крупний линь, то краще відчіпляти на березі, бо був такий гіркий опит, що риба тікала. У линя дуже м'ясисті губи, що гачок дуже важко дістати. Краще брати під зябра. Так, іди до садку. Зараз перенаживлю і закину. І будемо чекати наступного клювання. Через хвилі дрібні клювання не видно. Видно тільки тоді, коли вже повело у бік або притопило.
Так, знов щось. На цей раз дрібний окунець спокусився на храбака. Отак очікуєш, що після підсікання відчуєш гарний супротив, а тут таке тіліпається. Але ж все ж таки риба. Крупний линь дуже привередливий до погоди, а невеличкий може брати практично по будь-якій. Линь починає нереститися, коли вода прогріється до 20 градусів. Нерест може тривати до 2 місяців. Лин має високі смакові якості та є цінним джерелом білка, жирів, вітамінів та мінералів. М'ясо лина смакове, соковите та низькокалорійне. Містить фосфор, магній, залізо, кальцій та калій. Так, щось знов цікавиться. Є. От, блін, підсак заплутався, за що зачепився. Цей невеличкий, мабуть, прийдеться відпускати. Але задоволення він доставив, гарно пручався. Так, пливи і рости великий. Погода почала псуватися, піднявся сильний вітер, хвилі наче на морі, і суне чорне. Треба збиратися. Порибалив я сьогодні 1,5 години, бачив лише 5 клювань. Ловив трьох невеличких линів, два з них залікових, і одного окуня. Тож риболовля відбулася. Треба додому дістатися, поки дощ не пішов. Ні хвоста вам, ані луски.